Це убивча сила. Поїзд часто рухається зі швидкістю 80 км на годину. Зіткнення із ним у більшості випадків смертельні, а все через великий гальмівний шлях.
Пасажирський експрес, його повний гальмівний шлях складає біля 1 кілометра. Вантажного потягу гальмівний шлях складає біля 2 кілометрів.
Весна і осінь – критична пора на залізниці. Саме у цей час тут стається більшість нещасних випадків. Міліціонери лінійного відділу визнають, люди, до прикладу, восени геть втрачають і уважність, і здоровий глузд.
Певну частину смертельних травмувань складають люди, які проживають, наприклад, неподалік залізниці, які добираються до місця роботи або які безпосередньо добираються до своїх помешкань. І в більшості переходять залізницю не там, де потрібно, а де їм просто зручно.
Тим часом дотримуватися правил на залізниці доволі просто. Перше – переходити рейки лише у спеціально визначеному місці, не кажучи вже про заборону такого маневру, як пролазити під потягом, що стоїть. Друге – не гуляти узбіччям із увімкненою музикою у навушниках, а окрім того.
При наближенні поїзда не можна виходити за застережну смугу платформи до повної зупинки поїзда. Також при посадці в вагони здійснювати тільки після повної зупинки поїзда з боку перону або посадочної платформи. При наближенні поїзда треба, якщо біля вас є неповнолітні діти, тримати їх на руках або за руку, і також до повної посадки або висадки з поїзда.
Найпесимістичніший варіант – ви не встигли перейти все залізничне полотно і потяг мчить на вас. Навіть у такому випадку вихід є – відскочити зі смуги, різко впасти і щільно притиснутися до землі, щоб потужний струмінь повітря не кинув вас знов на рейки, під колеса потягу. С.Русіна, Віктор Кривий для «Подільської панорами».